Так, друзі, доброго дня. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, дійшла до нас дуже цікава інформація про те, що судді в Україні по справі Павлова судять по настрою. Через те, що громадськість ходить на суди, через те, що ведеться відеофіксація, прямі ефіри, що прямо не заборонено законодавством, то судді судять через настрій. Ну, клопотання від адвокатів теж не враховуються, бо суддя переживає і не чує адвоката, того що переживає, що вона під пильним оком громадськості. Ну, якщо суддя розуміє законодавство, знає закони, то судити повинна по закону. Наших дуже багато. Ми ходимо і будемо і надалі ходити по усіх судах. Ми вже побачили, як дуже гарно не через настрій, а через гроші і страх Деметрадзе засудив Павлова, того що наша ГО показала незаконні ділянки земельні. Паша знайшов незаконне використання тих ділянок, і по Деметрадзе були кримінальні справи. Але через те, що його дружина Олена, чи Оксана, Оксана, перепрошую, займається і надалі атестацією суддів, то на це закрили очі. То тут який настрій? А якщо говорити далі про настрій, то можна сказати, що ми побачили чудовий настрій, коли окрема думка судді говорить про те, що Павлов не винуватий, його треба випустити, а двоє остальних суддів по настрою. Тому що, за нашою інформацією, одна з тих суддів донька москаля. Ну, якось так виходить. Так от, щоб не було по настрою, щоб не було ще там якось, щоб людьми не управляв страх і гроші, то ми запрошуємо усю громаду, усю громадськість на суди до Павлова. 27-го, Біла Церква, відбудеться суд. Щоб ніхто не гавкав потім в коментарях, що Павлов винуватий, що там ще щось сталося. Так приходіть на суди. І окрім того, запрошуємо поліцію, запрошуємо ДБР для того, щоб ну, якось вже поставити крапку в цій справі по гранаті, того що півтора року йде суд, но ніяк не можуть осудити. Затягнули навмисно час для того, щоб протягнути без Павлова справу по ДТП, запхали його в тюрягу і нормально. 60% тюрем на сьогоднішній день за нашою інформацією, заповнені людьми, які також попали під настрій суддів, які ні в чому не винні, але або гроші, або страх, або настрій зробили свою грязну справу. Тому, друзі, доєднуйтесь, 27 липня суд у Білій Церкві. Приходьте. Далі буде. Гео Доста.